Включаю духовку. І так відміряю борошно. Важу. Обнуляю. Так, 150 грамів у нас повинно бути. Все. Рівно 150. Все, 150 грамів цукру. Ванільний цукор, розпушувач, борошно. І так, ось які нам потрібно продукти. Ви бачили. Значить, так, 4 яйця. У мене 4, тому що, значить, треба 5, але у мене 4, тому що ці великі дуже. О, а це маленьке. Та так і порівнялися. Взагалі 5 по рецепту. Цукор 150 грамів, 150 грамів, 150 грамів борошна, ванільний цукор і розпушувач. Розбила 4 яйця. Так, починаю збивати. Так, дно сковорідки застелила пергаментом. Зараз змажу отак маслом. Вершковим маслом змазала пергамент. Так. Так, борошно. Зараз додаю розпушувач, чайну ложку. Додаю чайну ложку розпушувача, розмішаю. Ванільки теж чайну ложку. Для запаху хватить. Так, теж розмішаю. Тепер буду просіювати борошно відміряне із розпушувачем і ванількою у взбиті яйця. Потрошку, не побагато, щоб не опало тісто.
Гарненько перемішуємо, щоб не було сухого борошна. Сильно колотимо. Так, все. Буду переливати у форму. Ну, форма, сковорідка застелена пергаментом. Передумала я в силікону, думаю, спробую отак зробити. Так, все. Бачила, отак роблять. Від серединки і йдуть, ну, будто би як рівномірно розподіляється тісто, і що не буде посередині отут підніматися. Так, все, духовка розігріта. Ставлю в духовку на 20-25 хвилин. Не сильно пече духовка, припікає. Ну, зараз перевіримо. Суха, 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 все. Бісквіт готовий, але ж, бачите, не знаю, як її ставить. На самий менший. І так, наче не на сильний, на середній. Ну, добре. Зараз буду перекидати. Так. Так, ріж, Сережа. Бісквіт.
Це все одно не тобі, а мені.
Ну, понятно. Ясне діло. А ну мені от всерединка. Ой, красота, класний. Все, хороший.
Все.
А ну пробуй, кажи.
Та хороший.
Добрий.
Наконец-то доби. Оце бісквіт.
О, от Сережа любить такий, щоб не мазати його. А такий просто. Просто бісквіт. Добрий, так? Смачний. Дуже смачний. Зараз одріжу, покажу ближче. Бісквіт. Ось дивіться, який він. Не сідає нічого. Я його не перемазувала, бо мене Сережа не любить влажне. Він любить сухеньке. Ось так. Так що печіть, рекомендую.